То чи замінить штучний інтелект лікарів? Мабуть, досить актуальне питання з урахуванням того неймовірного прогресу, який відбувся за останніх рік, два в нашому суспільстві. І відповідь на це запитання ми можемо отримати від самого штучного інтелекту. Досить просто запитайте його про це, і дасть він вам дуже розлогу і структуровану відповідь. І вона буде базуватися на тому, що насправді штучний інтелект ніколи не зможе замінити лікарів. Дійсно, з його використанням ми отримуємо нові, неймовірні можливості, тому що програма здатна аналізувати неймовірно велику кількість різних медичних даних, статистичних даних. І дійсно вона може проаналізувати і зробити висновок той, який наш звичайний мозок не може проаналізувати. Більше того, штучний інтелект може зібрати докупи дані, отримані з багатьох не тільки лікарських практик, а й з багатьох клінік, з багатьох країн, і з усього цього зробити максимально статистично вірні висновки. Однак цими висновками ви самостійно навряд чи зможете скористатися. Дійсно, ви досить часто можете поставити правильне запитання штучному інтелекту з приводу свого діагнозу, свого результату аналізу, можливо, якихось інших тонкощів своєї хвороби. Однак штучний інтелект дасть вам загальну статистичну відповідь. Можливо, підкаже вам, що бажано було би уточнити, але він ніколи не зможе дати вам відповідь у вигляді остаточного діагнозу або тим більше остаточного лікування. Тому що згідно багаторічної, а багатосотрічної практики всієї лікарської діяльності, діагноз і лікування ставиться на основі фізикального обстеження, тобто огляду пацієнта, пальпації, перкусії, аускультації. Після цього ми аналізуємо дані лабораторних методів обстеження. Після цього ми враховуємо дані У З Д, комп'ютерної томографії, магніторезонансної томографії і багатьох-багатьох інших методів до обстеження. І тільки врахувавши все це, плюс врахувавши свій особистий досвід і якусь певну суб'єктивну оцінку, ми ставимо діагноз, несемо за нього відповідальність і призначаємо лікування. Насправді, якщо трошки глибше розібратися, то ми зрозуміємо, що в майбутньому не штучний інтелект замінить лікаря, а лікар, який використовує штучний інтелект, замінить того лікаря, який не здатний ним користуватися. Ну і тоді ми зможемо отримати, можливо, набагато більш якісну діагностику, можливо, більш якісний підбор ліків, тому що дійсно не завжди лікар може і має час на дотримання у всіх найсучасніших рекомендацій. Однак Ввівши певні критерії задачі для постановки діагноза або для визначення найоптимальнішого лікування в даному випадку, штучний інтелект може запропонувати необхідний варіант. Ну і, звичайно, лікар, враховуючи клінічну картину, враховуючи дані саме ваших методів обстеження, саме вашого стану, може вибрати із запропонованих варіантів найбільш ефективний і найбільш сучасний метод лікування. Тому я особисто вважаю, що штучний інтелект – це дійсно величезний прорив. Дійсно, є галузі в медицині, можливо, такі як діагностика, лабораторна, рентгенологічна, де штучний інтелект може самостійно проаналізувати багатотисячні або багатомільйонні дані, які вже має людство за період свого, скажімо так, існування. І дійсно зможе допомогти вивести певні критерії, які практичні лікарі зможуть ефективніше використовувати в своїй лікарській діяльності. Тому моя особиста думка – старайтеся використовувати штучний інтелект для, можливо, якоїсь певної допомоги в визначенні своїх подальших дій, можливо, для визначення достовірності необхідних даних, небезпек, ризиків. Однак остаточну думку все ж таки використовуйте ту, яку вам запропонує лікар. Ну, мабуть, моєю основною думкою і моїм закликом в фіналі цього відео буде наступне. Якщо в якийсь момент лікар на прийомі при роботі з вами достав телефон або відкрив комп'ютер, зайшов в штучний інтелект і порадився з ним, ну, вважайте, що цей лікар надсучасний і він дійсно хоче вам підібрати найкраще, найсучасніше лікування. І ніколи не говоріть, що мій лікар настільки глупий, що аж консультується зі штучним інтелектом. І, мабуть, за такими лікарями майбутнє. Єдине, бажаю вам, щоб на вашому шляху не трапився лікар, який тільки за даними штучного інтелекту ставить вам діагноз і підбирає лікування. Все ж таки, хай штучний інтелект допомагає лікарю, а не лікар консультується зі штучним інтелектом. І все у нас буде добре. Запитуючи себе, чи дав я відповідь на тему цього відео, приходжу до думки, що, мабуть, якоїсь однозначної відповіді і нема. Насправді, сьогоднішнє відео – це роздуми на, мабуть, одну з найнагальніших тем сучасності в медицині. І чи є вона остаточною? Звичайно, ні. Звичайно, далі ми будемо отримувати нові можливості, ми будемо отримувати перший досвід лікування з допомогою штучного інтелекту, ми будемо отримувати перші помилки. На жаль, ми будемо отримувати ситуації, коли лікарі, спираючись виключно, виключно на штучний інтелект, будуть теж отримувати помилкові або негативні результати. Тому все це попереду. І головне не відштовхувати цей прогрес і не ігнорувати його, або не пускати його на сто відсотків в наше життя. Все ж таки контролювати все, що нам запропонує штучний інтелект, і вибирати найбільш оптимальний варіант. І тоді точно ми всі будемо здорові і задоволені.